Доброго ранку, шановні колеги. Кворум у нас є, тому пропоную наше засідання розпочати. Хто за? Так, у нас перше питання. Доповідач Цюпа Людмила Олександрівна. Перше питання про забезпечення безкоштовним харчуванням дітей пільгових категорій в комунальних закладах освіти Жовтоводської міської територіальної громади.
Так, у нас було попереднє рішення тридцятого серпня двадцять третього року за номером дванадцять сімдесят дев'ять з тою самою назвою. І е, я вам зараз проговорю, що стосується змін, які ми пропонуємо до вашого затвердження. Тоді це рішення буде вважатися таким, що втратило чинність після того, як буде це прийнято на сесії міської ради. Значить, ми отримали державну субвенцію на харчування учнів початкових класів на організацію безкоштовного харчування. І відповідно до цієї до субвенції постанови Кабінету міністрів <clears throat> ми внесли зміни. Це постанова номер одинадцять сорок п'ять від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми відкоригували пункти, які якраз стосуються один дев'ять, що учні початкових класів закладів загальної середньої освіти. Цей пункт додався: забезпечити безкоштовним одноразовим гарячим харчуванням сніданком. І також ми відкоригували і фінансування видатків на харчування всіх категорій пільгових, які зазначені в цьому рішенні. Значить, <clears throat> всі категорії, які були попередньо, це вихованці закладів дошкільної освіти, тільки пільгові категорії, учні п'ятих-одинадцятих класів теж тільки пільгових категорій. Здійснювати харчування таких дітей за рахунок коштів місцевого бюджету, це відповідає чинному законодавству. А фінансування видатків на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти здійснювати за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів та з інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Для чого додали фразу інших джерел, не заборонених чинним законодавством? Ми потрапили в програму Організації Об'єднаних Націй на харчування ЮНІСЕФ. У нас два заклади, гімназія номер чотири учні і теж тільки початкових класів, і ліцей імені Лесі України, це затверджено наказом Міністерства освіти, потрапили до цієї програми, і частина коштів буде йде, йти на цих дітей на покращення харчування.
Тому це також от фраза джерел, не заборонених чинним законодавством, передбачає саме оці кошти цієї програми. Ну, от і все. Ми врегулювали це в нормативних наших рішеннях.
Зрозуміло. Шановні, є питання до Людмили Олександрівни?
Да, я думаю, треба обговорити це питання.
Угу.
Воно записується зараз на е,
Угу.
Відео.
відео. Е, питання в тому, що дійсно є питання у закладах освіти, там, де є перші, четверті класи, а вони не зможуть харчувати цих дітей. І це дійсно визове соціальну напругу, тому що е, взагалі держава анонсує, що повинні харчуватися всі діти безкоштовно перших, четвертих класів.
Угу. Угу.
Але е, дуже погано, що немає е, в постанові роз'яснення, що наразі харчування дітей можливо тільки в тих закладів, де створені безпечні умови для дітей.
Можливо.
Безпечні умови для дітей конкретно, коли є укриття конкретному закладі. Тобто не тоді, коли дітей ведуть за п'ятсот метрів в укриття, це нереально зробити організацію харчування, а коли є конкретно е, укриття в цьому закладі. Тому, звичайно, відділ освіти, проаналізувавши е, всі заклади освіти, визначився із закладами освіти, які будуть харчуватися. Це буде четверта гімназія, це буде ліцей Лесі Українки, це буде дванадцята, да, школа, це буде...
Ліцей дванадцять, десять і перспектива два корпуса, там, де учні спеціальних
Угу.
Да, тобто це там, де є можливість дітей спустити зразу в
класів і перший корпус.
Є укриття.
укриття разом з боксами і так далі. І, звичайно, я розумію хвилювання батьків і так далі, але я думаю, ми всі разом повинні пояснювати, що неможливо організувати харчування в тих закладах, де дітей ведуть за п'ятсот метрів в укриття і так далі. Тому будемо працювати над цим, але така ситуація буде, щоб просто ви знали, що така ситуація буде.
Із десяти, із
Зрозуміло.
Десятій школі є укриття?
десяти, да, власне укриття є в підвалі. Із десяти шкіл п'ять у закладів зможуть охопити гарячим харчуванням. Це буде певна також проблема, але не, не є, це робоче питання. Буде логістика зроблена таким чином, щоб учні, які там по другий, на другій перерві, на третій перерві, будуть так само в разі повітряної тривоги спускатися разом з їжею до підвального приміщення.
Угу.
Ну, не учні будуть нести свої бокси, а це будуть відповідні працівники заносити.
Угу.
А інші учні будуть рухатися в закріплені укриття.
Зрозуміло.
А можна пропозицію? Дивіться, в восьмій школі є два приміщення в самому закладі. Чи можливо якось в подальшому розглянути таку пропозиція моя, чи розглянути можливість харчувати, наприклад, на другій перерві два класи і на третій перерві також два класи,
Ну,
Ну, ви маєте на увазі охопити початкову школу.
спускатися в ці приміщення? Так,
Угу.
ну, нічого неможливого немає,
так.
Да, я думаю, будемо працювати над цим.
але ці приміщення на сьогодні не є зареєстрованими найпростішими укриттями.
Угу.
Ми їх знаємо, ці приміщення, і над ними ще треба працювати над облаштуванням.
Угу.
Але неможливого немає нічого.
Угу.
Це можна зробити, було б добре.
Ну, рухаємося по цьому шляху, рухаємося по шляху визнання цих двох приміщень укриттями найпростішими, і тоді рухаємося по шляху харчування початкової школи в восьмій школі.
Я поясню ще один момент. Ми отримали субвенцію в розмірі мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Проаналізували якраз е, вартість харчування тридцять вісім шістдесят у нас для учнів початкових класів. Проаналізували ми ті заклади, які мають власні найпростіші укриття, ті, які не за кордоном, не на індивідуальному, е, а з змішаною формою охоплені, це сімсот двадцять сім учнів. Якраз розмір субвенцій на цей фінансовий рік, на листопад, на грудень, нам дозволяє охопити сімсот двадцять сім учнів.
Угу.
Це якраз ці п'ять закладів. Для решти, не знаю, будемо, нам немає ніяких роз'яснень, чого нам надали мільйон двісті п'ятдесят. Ну, жодного роз'яснення.
Угу.
Хто мався на увазі? Бо до моменту виходу цієї постанови у нас харчувалися учні тільки ліцею Лесі Українки і гімназії номер чотири. Для них це дуже забагато, мільйон двісті п'ятдесят по вартості
Звичайно.
порції.
Це буде прям гаряча порція, чи це буде булочка чай?
Ні, там немає булочки.
Гаряча.
Є постанова номер триста п'ять, відповідно до якої всі заклади повинні здійснювати гаряче харчування.
Сніданок. Це сніданок прям булочка. Да. Угу. Угу.
Одноразове це може бути або сніданок, це до дванадцятої години, або обід.
Угу. Угу.
Якщо в другу зміну, наприклад, навчаються учні, бо є такі, то це повинен бути обід з дванадцятої години.
Це субвенція тільки на два місяці прийшла, да?
Да. На це фін... і, і
Тобто з нового року
До кінця
залишок
може бути якісь зміни?
фінансового року, да?
Ну, з слідучого року, наскільки я розумію, вони будуть визначати знову субвенції. Я думаю, будуть статистику збирати з території, да, з території.
Міністерство освіти.
Я думаю, вони хоч і не пишуть розрахунок, як дали кошти, але я передбачаю так. Вони ж збирають статистику, і вони збирають, скільки закладів у нас харчувалося на території. Ми подавали, що у нас харчувалося два заклади. От вони на ці два заклади і дали субвенцію. Наразі зараз Людмила Олександрівна, коли буде подавати статистику, вона вже покаже п'ять закладів, розумієте?
П'ять закладів.
Тобто, уже, я думаю, субвенція на слідуючий рік, вона вже буде більша. А потім приведемо до відповідності укриття в восьмій школі. Будемо, і, і таким чином ми будемо рухатися, да, нарощувати наші темпи.
Наращувати кількість учнів. Да, ну, хочемо в перспективі харчувати всіх учнів.
Ну, так, якомога більше. Ну, якщо хочемо, значить це.
Просто тут йде про збереження мережі.
Угу.
От в чому просто йде хвилювання, розумієте? Щоб не втратити мережу.
Ну, я ж кажу, нічого неможливого немає.
Угу.
Ну, якщо є бажання в закладі, то ви зробите укриття.
Ми зробимо, якщо буде фінансування допомоги.
Правильно? І бажання колективу.
Це не пріоритет
Угу.
Я б, я б, мабуть, би сказала трошки по-іншому, я б не прив'язувала е, збереження мережі до харчування дітей.
фінансування.
Я розумію, що це одна з умов.
Це здоров'я дітей.
Діти, е, е, батьки вже за два роки наскільки звикли, вони дають дітям бокси і так далі.
Угу.
А я б сказала так, що кожний керівник відповідає за мережу свого навчального закладу. І не треба зараз прив'язуватися до харчування дітей. Е, хай керівник працює над збереженням мережі.
І за безпекові умови в закладі теж.
Несе відповідальність керівник, по-перше.
Але ми вклали немалі сили для того, щоб привести до ладу укриття за те, яке прикріплене до восьмої
Да.
Я вас розумію, як ніхто інший.
школи.
І тому я е, погоджуюсь з Любов'ю
Всі заклади,
Безпекові умови
Василівною, да.
Сергіївна, всі заклади приклали
всі були дотримані.
Да.
зусилля, всі
Я в курсі,
Да.
абсолютно, або для власних, у кого була можливість, або за закріпленими.
так. Угу.
Але є куди рости.
Да. Нічого неможливого нема, було б бажання. Питання ще є до Людмили Олександрівни?
Я хочу ще раз уточнити. Значить, харчуються початкові класи і пільгові категорії дітей п'ять і одинадцять.
Ні.
Тільки початкові класи.
Ні. У нас змішана форма навчання і по чотири години можливість перебування дітей в закладі. Це е, говорить про те, що решта дітей без харчування. Ваші е, укриття, які наявні, не дозволяють по потужності вмістити всіх, кого потрібно прохарчувати.
Ще питання до Людмили Олександрівни, Любові Василівни. Нема питань, колеги? Немає.
Ні, нема.
Пропоную голосувати.
Ситченко, Жукова,
За.
За.
Кришень за, Агаркова, Сідова.
Так. За.
Чотири за. Рішення погоджено.
Дякую, колеги. Рішення погоджено.
Чи що?
П'ять.
П'ять. П'ять. Так.
Не чотири за, п'ять.
Ви себе забули.
Людмила Олександрівна, це ваш оригінал.
Угу.
Так, ну, слідуюче рішення.
Плюс один. Чотири плюс один.
Два ще.
Нам десять часов.
Я быстро.
Ми зараз швиденько, да. Про друге питання і друге, і третє вони пов'язані між собою. Про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради про затвердження програми розвитку, е, програма розвитку і заходи, внесення змін.
Да, знову зміни.
Колеги, які зміни у нас зазначено?
Ми внесли кошти субвенції на закупівлю комп'ютерного мультимедійного обладнання в розмірі дві тисячі, два мільйони сімсот шістдесят п'ять.
Угу.
Це ми отримали для закладів загальної середньої освіти субвенцію і кошти місцевого бюджету десять відсотків обов'язково для співфінансування триста сім тисяч. І загальний обсяг три мільйони сімдесят три. Внесли державну субвенцію на забезпечення безкоштовним гарячим харчуванням. Ну, це є розвитком закладів освіти в розмірі мільйон двісті п'ятдесят.
Угу.
Також внесли потребу в коштах на облаштування найпростішого укриття в двадцять восьмому садочку і додатково облаштування найпростішого укриття в тридцять п'ятому садочку. По школам нам необхідно відкоригувати проект, який на, мав назву «Найпростіше укриття», реконструкція найпростішого укриття в ліцеї «Перспектива». На жаль, ми не отримали державну субвенцію, тому що змінилися Д Б Н від дати видачі проекту до дати видачі коштів. І на сьогодні державна субвенція можливо спрямувати тільки на облаштування протирадіаційного укриття. А у нас пристосоване приміщення, яке будівельними нормами не передбачало, що в ньому буде протирадіаційне укриття, і там є вимоги до стін, підлоги, ну і до багато чого іншому. Тому ми хочемо все ж таки зробити реконструкцію, облаштувати другий вихід з підвального приміщення, щоб не п'ятдесят учнів, а триста учнів могли розміщуватися в цьому підвальному приміщенні. Воно чудове по площі. Звісно, там потребує облаштування і тепло, тепло, і вентиляція, і санітарних вузлів, тому нам потрібно для цього відкоригувати проект. Ну і є потреба в поточних ремонтах фасаду будівлі гімназії номер чотири і покрівлі Мар'янівської гімназії. Всі ці кошти внесені до програми розвитку, і це тільки потреба, бо ресурсів на сьогодні ми не маємо.
Це зазначена потреба.
Да.
Зрозуміло.
Для того, щоб в подальшому, якщо будуть якісь резерви або внутрішні, або в місцевому бюджеті при перевиконанні, ми могли до вас звертатися.
Угу. Питання до Людмили Олександрівни.
Нема питань, колеги? Зрозуміло. Пропоную голосувати.
Сітченко, Жукова,
За.
За.
Кришин за, Агаркова, Сідова, п'ять. Рішення погоджено.
Дякую, колеги. Рішення погоджено.
І те саме вже на заходи до двадцять двадцять четвертого.
Угу.
Це заходи програми, а наступне рішення заходи на двадцять.
Зрозуміло. Колеги, питання стосовно заходів. Ну, зрозуміло, ці питання пов'язані, ті самі, да?
Ті самі
Е, питань нема, Людмила Олександрівна? Голосуємо?
голосуємо. Сітченко, Жукова,
За.
За.
Кришин за, Агаркова, Сідова, п'ять. Рішення.
Дякую.
Дякую.
Вам дякую, Людмила Олександрівна.
Ну, наразі зараз люди військовослужбовців не харчують.
Ваш оригінал.
Я правильно поняла? Ну, перші, четверті, інші не харчують.
Четверті, там, де да, і, і садочки, інші не харчуються.
І садочки.
Да. Тільки ті, хто.
Я зрозуміло.
Дякую, гарного дня.
Вам дякую, гарного дня.
І вам дякую, Людмила Олександрівна.
Так, слідуюче питання у нас доповідач Лауда Олена Вікторівна про затвердження положення до штатного розпису комунального закладу Центр фізичного здоров'я та населення «Спорт для всіх».
Я вам порівняльно даю.
Угу.
Значить, е, питання пов'язане з тим, що е, є мета, якби є необхідність е, забезпечити роботу басейна ціло, цілий рік, коротше говоря.
Цілий рік.
У нас ці десять з половиною штатних одиниць – це сезонні працівники, які ми наймаємо на півроку, як то кажеться, роботу басейна, і потім звільняємо їх.
Угу.
Для того, щоб забезпечити наступний рік роботу басейна нам і на, на подальше,
На подальше.
Угу.
тобто до кінця року ці десять з половиною штатних одиниць е, треба зараз ввести в штат, тому що вони у нас по угоді, ми їх тридцять першого березня маємо звільнити обов'язково.
Ну, не сезонними, а основними
Да, а постійними.
Постійними, да, основними.
постійними працівниками, да.
Да. А також по положенню у нас питання, ну, у нас вже проєкт «Активні парки» йде два роки в місті, у нас координатор Буряк Євген Анатолійович. Проводив він це на базі території комунального закладу «Спорт для всіх», ці заходи свої. Питання було у нашого департамента, що це має бути паркова зона, коли ми пояснили, що це у нас і є паркова, як то кажеться, зона, але ж все одно територія комунального закладу нам просто порекомендувало департамент прикритися тим, щоб внести в положення, що ми на базі цього закладу можемо проводити соціальні проекти, наприклад, такі як активні парки.
Угу. Угу. Зрозуміло, ви рекомендацію виконали.
Ну так, так, пункт два п'ять там.
Да, у нас. Угу.
Колеги, є питання до Олени Вікторівни? Положення нам було, приклад, з, всім відправлено на електронну пошту. Я думаю, що ми всі ознайомились з ним, і штатний розпис. Якісь питання є до Олени Вікторівни стосовно цього приводу?
Бажання.
М?
Побажання процвітання.
Про це це хороше
Так.
Щоб оці
побажання.
Так.
Все.
всі ставки і...
Да, да. Ну, до речі, до речі, завезли вже у басейн підйомників, басейн встановлюють для ребят, які отримали е,
Угу. Вчора приїжджали люди, да.
Ой, прекрасно.
поранення. Тобто зараз встановлюють. Е, привезли, ні, заключаєте договір на поста...
Заключили, він виготовлюється, оцей
заключили опускання в тренажерний зал, тобто ми повністю зараз робимо комплекс для маломобільних груп, щоб він повністю він був доступний.
доступність, да.
Це дуже гарна новина. Ну да, тільки, тільки побажання, щоб це все здійснилося. Ну, додаткові штатні одиниці – це прекрасно. Е, колеги, питання є?
Це не додаткові.
Це не додаткові, це їх, я неправильно сказала, це постійними вони тепер будуть.
Знаєте, чого я? Я прошу, прошу не, не казати так, такими словами, тому що слово «додаткові одиниці» у бюджетній комісії визове отторження этого вопроса.
Це неправильно я сказала, так. Да. Це одиниці, які постійними тепер стають, да, основними працівниками, да, да,
А це ті ж самі, да, це ті ж самі штатні одиниці. Конечно.
Вони вже на роботі, в нас ці люди є по факту.
да, да, зрозуміло. Е, нема питань, колеги? Пропоную голосувати.
Січенко, Жукова,
За.
За.
Кришень за, Агаркова, Сідова.
Так.
П'ять. Рішення погоджено.
Дякую, колеги.
Я бока приеду.
Я Кузьму ще заберу. Я Кузьму заберу.
Да, хорошо.
Угу.
Олена Вікторівна.
Так, дуже дякую.
Вам дякую.
Мгм.
Дякуємо вам дуже велике.
Дякуємо, гарного дня.
Гарного дня.
Ага, спасибо.
Так, у нас ще з вами, колеги, ще одне питання, яке розглядаємо комісійно про зняття з контролю рішень Жовтоводської міської ради восьмого скликання. Питання суто технічне. Ось перелік цих питань, які ми знімаємо з контролю. У кого є бажання ознайомитися? Чи питання стосовно цього приводу? Немає?
Мгм.
Голосуємо, колеги?
А тут поіменного голосування немає.
Немає.
Це комісійно
Це ми е, комісійно. Ми просто знімаємо з контролю, ми голосуємо чи ні?
Я роздрукувала вам всі, в принципі, рішення, які у вас на контролі, і пропозиції там плюсиком відпрацювала відділ, поставила.
Угу. Угу. Ми прописуємо, що ми погоджуємо, да, це?
Ліна Іванівна вам протокол Ксюш ставила, а там
різне.
в різні.
Ну, тут немає, немає,
Що одна
Угу.
що Пишу, немає про зняття.
П'ятого питання.
Угу.
Є, да, колеги? Є. Все, добре, дякуємо за допомогу. Так, колеги, голосуємо?
Голосуємо. Сєтченко, Жукова, Кришень за, Агаркова, Сідова.
За.
П'ять. Рішення прийнято.
Все, дякую, колеги.
Дякуємо на підтримання.
Все. Так, листів у нас немає сьогодні. Питання ми всі відпрацювали, ну, тому наше засідання пропоную закінчити.